Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і таке термінове повідомлення для киян. Всі ми вже чули, що, можливо, ви не чули, Росія підтягнула до кордонів, там навіть не до кордонів, дуже близько до Києва, протикорабельні, здається, ракети. Вони трошечки, наскільки я зрозуміла, спрощені. А що хоче влаштувати киянам, саме Києву, Росія? Ну, ви знаєте, АРМАГЕДОН. Силою. Тут намагаються силою приборкати і нашу владу, і народ України. Що чекає наступні 7-10 днів Київ? Підлі речі будуть якісь відбуватися, якісь викриття якихось, як це називається, крадіжок, корумпованих речей, але ми хочемо знати прильотів. Давайте прильоти. Прильоти, чи як ви кажете? Казати не прильоти, да? А обстріли. Дивимося і то, і друге. Буде печалька, на жаль. Ось ця карта говорить про, ну, емоційний стан дуже нестабільний, буде коливатися під час робочих днів. Тут, знаєте, день, ніч тут не має значення. Маніпуляції будуть відбуватися постійно. Да, будуть гатити, як слабі на голову. Майже, ну, не хочу зараз сказати, що майже без пауз, але дуже, дуже будуть гатити Київ. Хочу знати, чи зіб'ють наші. Будуть дуже відбиватися. Дуже, дуже, дуже вправно буде професійно працювати ППО. Чи будуть попадання? На жаль, можуть бути так. На жаль, можуть постраждати. Ось ці карти показують. Так, будьте пильними. Дивіться, це просто зараз від мене, не від Таро.
Просто пильними бути — це ні про що не говорить. Тільки коли ви відчуваєте, що треба йти у десь якесь укриття. Ви повинні знати ці дві стіни, між двох стін у приміщенні. Тому що якщо сусідній будинок вас не зачепить, то щоб шибки не повилітали. Ось ця карта говорить, будьте дуже пильними. Дивіться за своїми дітьми, де вони, що вони. Киянам велике попередження. Правда, тут не випала не карта смерті, не карта Армагеддона, не випали. Тобто це, знаєте, більше емоційно вас налякати. Щоб витримати цей тиск, я завжди під кожним відео давала ще на самому початку війни, були дуже хороші від вас відгуки. Робіть цю техніку. Повірте мені, ви будете знати, що робити і як вберегтися. Не від страху. Людина, яка діє від страху, на жаль, негативні наслідки. Щиро вам дякую, мої дорогі, за увагу. Бережіться, прошу вас, бережіться, намагайтеся, ну як сказати, ось цей емоційний стан, чого вони добиваються, ось тут, печалька, оцей емоційний стан, який постійно рухається туди-сюди, щоб цього не було. Звичайно, воно важко, але якщо у вас немає іншого виходу, робіть техніку, повірте мені, це вас врятує. Щиро вам дякую за увагу і разом до перемоги, мої любі.